Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Можливо, він був вдалим, а можливо і ні. Однак запрошую вас виділити 5 хвилин для роздумів про вічні цінності. Зверніть увагу на важливу пораду Христа. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. В цьому тексті Христос згадує три найбільші потреби і турботи людства – їжу, пиття і одяг. Христос не вчить, що вони не мають значення або що неважливо, що ми п'ємо, їмо чи який одяг носимо. Він вчить нас не турбуватися про це надмірно. Зайва заклопотаність – ось що викликає стрес і нездоровий спокій у житті. Більше того, Ісус знав, що наша стурбованість цими потребами може легко відвернути думки від більш важливих речей духовності. Порада, яку дає нам Ісус, починається з турботи про внутрішній стан. Він знає, якщо ми піклуємося про свою душу, то все інше стане на свої місця. По-перше, Ісус пропонує подивитися на птахів і проаналізувати, як вони живуть. Вони з радістю отримують від Бога все необхідне. Далі Господь зазначає, якщо нашою турботою ми не можемо додати жодного сантиметру до свого росту, то який зміст у нашому емоційному напруженні? Задовольняйтесь тим, що маєте, говорить він, у тому числі і тілом, яке Бог вам дав. Будьте в мирі із собою і ближніми. Ісус знав, про що говорив, бо жив так, як проповідував. Спаситель порівнює рукотворний царський одяг Соломона з одягом, в який Бог одягнув польові квіти Палестини. Прекрасна експозиція лілій завжди нагадує нам ілюстрацію Ісуса. Коли ми дивимося на досконалі форми сліпучих білих лілій, нам здається, що порівняно з їхнім прекрасним одягом ми одягнені в лахміття.
Наступний приклад, який використовує Господь з метою допомогти нам подолати турботу, пов'язаний з травою. Коли у Палестині розпочинається сезон засух, трава засихає настільки швидко, що вже наступного дня може використовуватися як паливо. Якщо Господь написав про свою любов на стеблинках трави, яку швидко зрізають і спалюють, що можна сказати про людей, за спасіння яких помер його син? Чому ж ми повинні боятися або турбуватися? Ісус точно визначив нашу проблему, назвавши нас маловірами. Чим сильніша наша віра в Нього, тим менша наша турбота. Найкращий засіб від турботи – пошук не тимчасових благословень, а пошук Його царства і Його праведності. Все інше додасться. Помолимось. Дорогий Господь, насправді допоможи нам шукати того, що є найголовнішим в нашому житті. Допоможи нам взяти уроки із природи, адже Ти, Господи, турбуєшся і про птахів, і Ти турбуєшся про красоту квітів, і Ти, Господи, турбуєшся про нас найбільше, адже Ти віддав своє життя ради нашого спасіння. Допоможи нам приділяти час вивченню Слова Твого Святого. Допоможи нам, Господи, приділяти час для молитви. Благослови і наших глядачів. І будь, Господи, з нами завжди у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, чим більшою буде ваша віра в Ісуса, тим меншою буде ваша турбота. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс вивчення Святого Письма. Щоби отримати ці уроки, зателефонуйте або напишіть нам. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!